Так, принесли подушечки на вибір. Що тут у нас пише? Ага, який це готель. Ортопедична. Це така, як у нас була зночі, і ще малесенька. Спи солоденько. Ну, такі подушечки можна собі вибрати. Я вже розповіла дівчаткам, що це не можна вибрати в меню, тому що кожну подушку треба випробувати насправді, на кожній полежати і на кожній поспати хоча б ніч або дві, щоб відчути і зрозуміти, яка подушка тобі підходить. Навіть якщо вона ортопедична, вони є теж різні, і не всі подушки будуть вам добрі для сну. Тобто це все індивідуально. Дуже добре, що є вибір, бо якщо ви ніч переночували чи дві в такому готелі, де ви можете спробувати, на якій подушці спати, то ви можете додому собі потім таку ж придбати в відповідних магазинах. Круто, молодці. Сертифікат якості сну.